Потрібно якийсь сервіс.
Да, є таке діло, ми вже в ефірі. <laughs> Це я заскочив. Ми сьогодні спілкуємося з Анатолієм Васильовичем, нашим головою районної військової державної адміністрації, правильно кажу, так?
Ну, начальник військової адміністрації Богодухівського району, да.
Начальник.
Ну.
Так воно є, да. І тема розмови сьогодні така у нас не буде спішна, тому, може, він трошки затягнеться ефір. Понеділок день важкий, і хотілося б почати з того, що е, наша держава сьогодні, е, які кошти виділяє для громад на відновлення, тому що війна багато завдала шкоди не тільки тим громадам, де були вибухи, де були пожежі, де вбиті люди, а вона завдала шкоди взагалі сільському господарству, переробній промисловості. Ми сьогодні бачимо багато проблем, і все ж держава, я думаю, нам буде допомагати стати на ноги. По редакції я цього не скажу поки що, на жаль. <laughs> Ми самі стаємо на ноги, нам міжнародні організації допомагають. А от по економіці нашого району, район включає сьогодні, я кажу для людей, які, може, ще не звикли до того, п'ять територіальних громад із центром в Богодухові. Отже, якісь кошти були виділені, наскільки я знаю, ви бачите це прямі ефіри, якісь кошти були виділені у нас е- державою, так?
Да, я хочу... Я...
Можна в розрізі громад?
Добрий день, добрий день усім. Е, в квітні місяці було виділено з державного бюджету місцевим бюджетом субвенції. Вона називається «Для здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку, я читаю, з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації». І у нас п'ять громад, кожна з громад отримала цю субвенцію. Ну, там розрахунок був такий, що від населення, зрозуміло, да? Богодухівська міська територіальна громада отримала майже тридцять п'ять мільйонів, Валківська міська територіальна громада отримала п'ятдесят чотири мільйона, Краснокутська тридцять три мільйона, Коломацька селищна рада майже дванадцять мільйонів, Золочівська селищна громада, територіальна громада двадцять п'ять вісімсот, ну майже двадцять шість мільйонів.
Майже двадцять шість, хоча по кількості населення Золочівщина у нас друга з кінця, так, виходить? Просто що Золочівська була найбільш розбита, а чому не було пріоритету такого більш розбитим, трошки більше дати?
Ну, воно...
У нас в районі це, до речі, справедливість витримувалася, скільки дивлюсь, золочівцям перепадало більше, а тут ні.
Ну, я вам хочу, я вам хочу сказати, що Ну, по тому, по першим новинам, які я отримав, ця субвенція мала надійти в область, а потім вже область повинна була розподіляти ці кошти. Але так сталося, що держава напряму виділила територіальним громадам е, ці кошти. Е, і е, як, яким точно чином, е, чи враховували не те, що Золочівська територіальна громада потерпіла е, від ворога і там дуже багато руйнувань, це наразі, ну, до кінця мені, ну, невідомо, скажімо так, але е, відомо те, що, ну, розподіл був саме основне за населення. Тобто скільки населення,
І він був десь вгорі, на рівні Києва, і місцева, навіть обласна влада на нього ніяк не впливала, я так розумію.
ну, звичайно, кошти, кошти чекали в область, тому що з обласної, з обласного бюджету виділяються кошти і на різні проекти, і на фінансування, ну, дофінансування там різних проєктів. І зараз будується багато фортифікаційних споруд по області, теж потребує обласний бюджет цих коштів.
Угу. Я зрозумів, так.
Ну і я вам так скажу, це дуже, звичайно, дуже велика допомога громадам у вигляді цих коштів.
Однозначно.
І, звичайно, ну, це дуже гарно, що громадам держава так допомогла в такий час, коли бюджети недоотримують кошти. Звичайно, це дуже гарно для громад, є можливість трошечки розвитку, є можливість підтримати там різні напрямки діяльності в громадах.
Угу.
Тому я рахую, це дуже гарно для громад, що держава виділила цю субвенцію.
Однозначно, але цих грошей замало, і ви це також, мабуть, розумієте. Розумієте це в Києві, тому що насправді втрати наших громад суттєві. Але от ви сказали про бюджет. Насправді бюджет, ну я знаю, в Золочеві він десь сорок відсотків недовиконаний там з об'єктивних причин. Богодухівська громада, наскільки я знаю, виконала бюджет.
То там не суть, да.
Валківська, а чого б не виконати бюджет? Десь збільшилось число населення. Коломацька не знаю. <clears throat> Тобто <clears throat> бюджети не скрізь недовиконали, чи в цілому по району недовиконані?
Дивіться, в цілому по районі всі бюджети виконано. сто відсотків, да.
Всі виконані. І Золочів.
Уточ, уточнено так.
Точно, не я зрозумів.
Ну, тобто є бюджет з початку року, який затверджується, а є уточнений бюджет.
А, просто він міг бути уточнений, зменшений згідно з тим, що...
Звичайно, звичайно, тому що дуже багато скорочено було персоналу, апарату, і, звичайно, уточнений бюджет був виконаний.
І ще оперативно ми спілкуємося сьогодні, це наша вже фішка, ми з вами дуже коротко спілкуємося. Скажіть, от скорочення <clears throat> апаратів адміністративних відбулось по всьому району?
Дивіться, точно було скорочення апарату в Золочівській громаді майже сімдесят відсотків, точно було скорочення апарату в Богодухівській громаді десь тридцять відсотків, тридцять-сорок, тридцять-сорок відсотків, так.
Це суттєво.
Ну, ви, ви ж пам'ятаєте, і старост скоротили, було чотирнадцять, стало сім, це в Богодухівській громаді, і mm. апарат скоротили. Що стосується Валківської, Коломацької, Коломацька громада теж скоротила апарат, бо у них там недовиконання бюджету було, вони, ну, рахували свої кошти.
Угу.
Звичайно, в тому році скорочували людей, десь там, ну, зменшували витрати і так далі. А Краснокутськ, Валки, в принципі, вони тим же составом так і працювали.
Ясно, тобто не скрізь скоротили. І куди підуть гроші, хто оці, оцією субвенцією, хто буде розпоряджатися?
Людей багато, людей багато у нас внутрішніх.
Я розумію, що дали її без урахування думки на місцях, але думка на місцях буде враховуватися при використанні цих коштів.
Ну, я вам так хочу сказати,
Як, як вони зайшли? Зайшли от на рахунок, да, і да.
уже всі зайшли кошти. Я вам хочу сказати, уже всі майже, крім Золочівської територіальної громади, мабуть, ну і то точно я не розумію ще. Ну, Золочівська, вона же ж у нас створена військова.
Угу.
Е- зараз військова адміністрація в Золочівській громаді, тому там не потрібно збирати депутатів, щоб розподілити ці кошти, але е- всі громади, крім Золочева, вже розподілили на сесіях ці кошти.
Угу. Через сесії пройшли, розповім.
І через сесії ці кошти пройшли так. Е, можна так,
Воно десь оприлюднено, десь, вибачте, перебив, воно десь оприлюднено, те куди.
ну, згідно закону, воно має оприлюднено бути на сайті селищної або міської ради. Звичайно, це рішення.
Тобто воно там уже повинно бути. Да? Ми можемо попросити, і ці дані нам дадуть офіційно.
Звичайно, пояснювальна записка. Звичайно, я думаю, що це має бути оприлюднено. Чи воно оприлюднено, чи ні, я не знаю точно. Так можу коротко сказати по кожному.
Якщо можна в двох словах, да, на, на, про всяк випадок.
Ну, якщо в двох словах, дивіться, почнемо, припустимо, з Коломацької громади. Я можу вам, в принципі, і зачитати, є невеличкі цифри.
Якщо можна, да, да, там небагато ж.
Так, Коломацька, Коломацька, Коломацька селищна рада розподілила одинадцять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі таким чином. Підключена до національної системи конфіденційного зв'язку для видачі паспортних документів, це в ЦНАПі, сто тридцять чотири тисячі, це для цього, щоб у них запрацювала це, ну, якби, міграційна служба, частина міграційної служби.
В цій громаді буде міграційна служба.
Да, вони будуть е, видавати паспорт, паспорта людям.
Mm.
Організація каналу конфіденційного зв'язку сто три тисячі, абонплата тридцять тисяч, виплата матеріальної допомоги на лікування та поховання мешканців громади мільйон, проведення поточного ремонту автомобільних доріг – це дуже зараз важлива тема по всіх громадах.
Дуже.
тому що коштів не вистачає у держави для того, щоб забезпечити всі ямкові та поточні ремонти. два мільйона п'ятсот, благоустрій населених пунктів мільйон вісімсот, оплата праці з нарахуванням три мільйона триста. І виділили відділ на відділ освіти, молоді та спорту, тут не зазначено саме на що, три мільйони. Це Коломацька селищна територіальна громада. Далі йде у нас Валківська територіальна громада. Значить, їм виділили загальна кількість, загальна, да, найбільше там за населенням, у них майже двадцять три тисячі внутрішньо переміщених осіб зараз е, перебувають в їхній громаді.
Найбільше.
Їм виділили майже п'ятдесят чотири мільйони. Значить, е, придбання спеціалізованої техніки майже десять мільйонів, придбання дороговартісного обладнання для ка ен пе Валківська Ц Р Л десять мільйонів двісті. І хочу зазначити, що в тому році дуже, скажімо так, пішла, ну, вперед розвивалася Валківська лікарня. Вони за свій рахунок зробили ремонт в одному з відділень, скажімо так. Ну і вони, звичайно, за свій кошт вони заробили кошти з ен ес зе у, не просили цих коштів в міській раді, за свій кошт вони зробили там ремонт.
Робили в тому году ремонт? Серйозно. Цікавий досвід.
Повністю все, все обладнали. Мабуть, це хірургічне відділення, якщо я не помиляюсь.
Ми поїдемо подивимося, якщо не.
Так, вам потрібно поїхати подивитися. Надання фінансової підтримки ка ен пе Валківський центр П М С Д сімсот вісімдесят тисяч, надання фінансової підтримки ка пе «Вода» чотириста тисяч і видатки на благоустрій тридцять, майже тридцять два мільйона.
Ого.
Да, ну тут не розписується, не, не вказується, ну у них то в рішенні, звичайно, це все вказано, на що.
Уже розписано, так? Є воно.
Звичайно, звичайно.
Треба буде попросити подивитись куди.
Да, і саме великий, да, тобто, а, упор вони робили на благоустрій.
тридцять два мільйони.
Ну і, в принципі, і в Валківській лікарні гарно допомогли, і спеціалізовану техніку теж потрібно придбавати, скажімо так.
Звичайно.
Далі у нас Золочівська громада. Ну, як ми розуміємо, у Золочеві дуже багато приміщень, які постраждали від російської агресії, скажімо так. Аварійно-відновлені роботи системи теплопостачання комунального закладу Золочівський будинок дитячої та юнацької, юнацької творчості. Це та котельня, яка розвалена, так, майже десять мільйонів.
Прилетіло, я бачив. Та й ви бачили, ми там зустрічали, да.
Ну, там її повністю заново, з нуля треба робити.
Звичайно.
Аварійно-відновлювальні роботи е, учбових корпусів загального е, комунального закладу Золочівський ліцей номер два шість мільйонів чотириста.
Прилітало.
Теж там повністю повибивані були всі вікна і теж там...
Ми робили репортаж після обстрілу звідти, було діло.
Да. Капітальний ремонт асфальтного покриття території Золочівської лікарні, яка зазнала руйнувань внаслідок масових обстрілів в сумі шість мільйонів.
Прилітало. Ух, і прилітало.
Ну, там повністю все розбито на території, да, на території лікарні Золочівської і Переробили е, від котельні, ну, цей шлях, трубопровід під землею зробили, не над землею він там, а під землею.
Угу. Не над землею, як був, я знаю.
І тепер потрібно все ж відновити покриття асфальту, тому що там повністю під'їзду немає, а приходиться об'їжджати.
Дуже важко. Все розрили, да, є така проблема.
Да. Так, ну і тут е, залишок е, на заміну пошкоджених вікон та вхідних груп. Там, одно, Олександрівський ліцей, Одноробівський ліцей, заклади. Ну, тут вони мають щось змінювати, тому що е, в п'ятницю приїжджав зас, е, заступник губернатора Харнам Михайло Володимирович. Ми, е, тут будуть перерозподілятися кошти на, е, на, на Довжик, на школу, там будуть будувати, е,
Прилетіло туди крепко, ви ж були там, да? Там розбило корпус.
да, там бомбосховища будуть, тому що там немає бомбосховища під школою.
Навіть буде бомбосховище, тобто школа буде працювати в Довжику.
Так, зараз, звичайно.
Тому що без бомбосховища ви не пустите туди дітей.
Зараз готується, дивіться, зараз готується П К Д на ліцей.
Це дуже хороша новина.
І також готується повністю, то, що там були прильоти С триста, дві, дві ракети прилетіло.
Да.
І там повністю, ну, дуже пошкоджена ця школа, але в намірах, в планах є її відновлювати, цю школу.
Це дуже круто, це дуже хороша новина.
Тому що там майже триста, триста дітей вчиться, ми знаємо, що дуже, тут дуже багато, велике село, майже три тисячі мешканців там, тому я думаю, там не, не варто закривати зараз школу, її нам треба відновлювати і працювати там.
Живе село, яке розвивається і більшає з кожним роком. Да. Дякую, що ви так думаєте. Дякую.
Так, тепер, ні, переходимо до Красного Кута.
Лишається Богодухів і Красний Кут.
Красний Кут. Красний Кут отримав е, тридцять три мільйона, тридцять три чотириста, е, тридцять три мільйона субвенції державної. Майже всі ці кошти, всі ці кошти вони розподілили на е, софінансування, тобто вони субвенцію надають е, дорожньому підприємству «Дороги Харківщини», державному підприємству «Дороги Харківщини», капремонту автомобільних дорог загального користування місцевого значення.
Що там?
Е, значить, там дуже пошкоджені, як, як казав, у кожній громаді, в принципі, зараз дуже в поганому стані е, дорожнє покриття. Ну, тих доріг, не комунальних доріг, а у нас розподіляються дороги, є комунальні дороги, це місцеві, є дороги Харківщини і є служба автомобільних доріг, це державні дороги.
Угу. Обласного підпорядкування, да, державного України. Mm. І це все піде туди майже, да, я так?
Е, зараз всі ці кошти виділяються на ці дороги, на поточні, на ямкові ремонти. Ну, ми знаємо, що Ірина Олександровна дуже якби любить свою громаду, любить своїх мешканців, вона виділяє зараз, ну, щоб люди нормально добиралися до, до своїх населених пунктів.
Там є така проблема.
Ну, якщо, якщо точно, якщо уточнити, то це дорога Красний Кут, Коломак через Олексіївку. Через Дублянку, Олексіївку, от оця дорога, тому що там, ну це через на Коломак дорога, да, поворот з Олексіївки туди на, на Коломак, тому що там, да, там взагалі,
Це на Київську трасу тут сполучення? На Коломак і з Коломака вже на Київську. Я зрозумів, там розбита, там нема дороги фактично. А риту зроблять, там риту, а це за Колонтаєвом туди на Полтавщину. Шматок дванадцять кілометрів, там убитись можна.
ну це ж теж виділили Коломак два з половиною мільйона, подивимося, можливо, це на, на залатку, да.
Mm. Туди будуть люди їздити просто через, через Коломак, да.
Так, і залишився у нас е, Богодухів, Богодухівська територіальна громада. Ой, значить, тут у мене, ну, так як я депутат е, міської ради Богодухова, да, тут у мене є повністю пояснювальна записка, але, але якщо коротко, е, отримали ми тридцять, майже тридцять п'ять мільйонів.
Mm.
А, значить, е, частина коштів, а це п'ять мільйонів триста, е, заробітна плата з нарахуванням працівникам бюджетних установ. Ну і далі тут, в принципі, кошти розподілилися, ну, майже тут, ну, ну всім тут і на, і на ремонти, і на ка пе «Господар», на благоустрій дуже багато коштів. Е, ну так, давайте я, я коротко зачитаю, да.
А якщо можна, да, щоб коротко. Ми все рівно там попросимо більш подробно.
Значить, оплата енергосі-, енергоносіїв сюди ж двісті шістдесят п'ять тисяч.
Mm.
Співфінансування переможців обласного конкурсу місцевого та регіонального розвитку «Разом майбутнє» двісті п'ятдесят тисяч. Так, забезпечення діяльності виконавчого комітету міської ради триста двадцять тисяч. Ну, я такі самі великі суми буду вам е, розказувати про них.
Mm.
Проведення поточного ремонту покрівель закладів освіти мільйон, майже мільйон сто тисяч. Е, придбання матеріалів будівельних шістсот тисяч. Е, значить, е, так. Виготовлення технічних паспортів будівель та споруд закладів освіти. Ну, це п'ятдесят тисяч, невелика сума. Виготовлення проєктних документацій та будівельно-монтажних для будівельно-монтажних робот для одержання технічних умов на приєднання або реконструкції систем газопостачання п'ятсот шістдесят дві тисячі. Ну і по різним об'єктам тут розписуються ці п'ятсот шістдесят дві тисячі. Придбання спортивного інвентарю для ДЮСШ Богодухівського нашого триста тисяч. Це дуже гарно. Утримання футбольного поля, тут є виділення коштів для того, щоб футбольне поле теж.
Такі мирні витрати, Василь.
Звичайно, це розвиток, я ж кажу, це розвиток нашої громади.
Це розвиток, мирні витрати. Не відбудова, це мирні витрати. От як, слава Богу, да.
Ну, нашої Богодухівської і наших громад, да. Забезпечення діяльності Ц Р Л, ну, нашої лікарні, тут сто тридцять дві тисячі.
Небагато.
Е, забезпечення первинки мільйон. Е, саме більше тут оплата, оплата праці опалювачів п'ятсот тисяч. Ну і таке Відшкодування вартості комунальних послуг триста десять тисяч. Надання фінансова підтримка ка пе «Господар» два мільйона. Ну і сюди входить там проведення поточних ремонтів ганку, придбання паперу, саджанців.
Тобто поточні витрати практично, да?
Да, поточні, да, майже поточні витрати, поточні ремонти на облаштування шахтних колодязів по вулицях, там, по селам.
Mm.
Так. Поточний ремонт дитячих спортивних та майданчиків теж сюди входять. Ну, тут дуже багато сел.
Як, як різниця от розподілу, я дивлюсь Золочівську громаду порівнюю з Богодухівською, і просто кажу, наскільки різниця, да, там відновлення, повністю розбита котельня, розбита бомбосховище будувати треба.
Звичайно. Ну, тобто, вони там витрачають кошти для того, щоб відновити ті, да, споруди, які постраждали.
Відновити. Те, що було, а тут розвивається.
А тут, виходить, на розвиток. І виходить, що зараз буде якби, ну, одна громада розвиватися. Щас, ні, ні. Одна громада буде, ну, скажімо так, піде вперед і буде розвиватися, а інша громада ці ж кошти не на розвиток вони підуть, а піде на відновлення тих об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Тут, тут звичайно, треба втручатися.
Анатолій Васильович, можна останнє питання, щоб ми не перегружали людей цифрами земляків.
Да, да.
Дивіться, от все-таки по специфічним витратам, я все-таки думаю про Золочівщину.
Це.
Буде якісь програми, які будуть спеціально розбитим громадам давати якісь гроші. Судячи по всьому, це були гроші видані, от держава просто дала на розвиток громад. Війна йде, допомогти. Те, що такі мирні витрати в Богодухівській громаді, воно радує. Це ніяк не, не дратує, це радує, це класно, це дуже добре.
Ні, це, звичайно, це дуже гарно.
Але от є громади биті, може б їм треба якось окремо там виділити на, від, на відновлення, не, не на розвиток.
Звичайно, дивіться, значить, це ж, ну, скажімо так, це субвенції, які надійшли з держави. Таких субвенцій, ну, от я там три, три, три роки в політиці, скажімо так, таких субвенцій на розвиток саме конкретно на все, таких ніколи не було.
Угу. Не було.
Якщо ми знаємо, кожна громада можна розвивати, може розвиватися за рахунок своїх коштів, ті, які надходять на, ну, на їхній бюджет, і вони з цих коштів можуть розвиватися. Потім субвенції з обласного бюджету, з державного бюджету. Але ми ще подаємо різні об'єкти, скажімо так, на, ну, для, для співфінансування або з обласного, або з обласного, або з державного бюджету. Зараз створено таке агентство, яке очолює Мустафа Наєм.
Угу.
Ну, це як раніше у нас Д Ф Р Р, типа якоби було, кошти з Д Ф Р Р.
Е, з- е, Зараз це, на це агентство подано з кожної громади, а Золочів, Золочівської громади більше всього об'єктів, там майже десь, точно не можу вам сказати, п'ять-шість об'єктів, а з кожної громади по одному об'єкту.
Угу. Угу.
Тобто, якщо брати, ну, е, у Золочеві це повністю відновлення тих зруйнованих об'єктів, Богодухівська громада, ми подали е, очисні споруди, ті, які у нас, ті, які у нас роками е, не зрозуміло, що з ними, і нарешті е, подано, і будемо очікувати, що в цьому році розпочнуться ці будів, будівельні, да, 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 будівництва.
Нарешті. На Семеновому Яру. Вони не роблять. З ними все зрозуміло.
В Красному Куті ми подали в центрі, там стоїть таке приміщення, яке вже довго, мабуть, я не знаю скільки років, воно стоїть недороблене, і там Красний Кут хоче зробити ЦНАП, ну, в общем, таке хоче зробити. Валківська громада теж, мабуть, очисні споруди подали, от якщо я так не помиляюся. Коломацька громада, ми подали перший ліцей, там бомбосховище, та, ну, щоб зробити ремонт бомбосховища, там велике бомбосховище під школою, ну і поточний ремонт цього ліцею.
Угу.
Все, я всіх назвав.
Та вроді всі.
Вроді всіх. Вроді всіх. Отака ситуація.
Ясно.
Це, це то, те, що на цей, цей рік. Зрозуміло, що в цьому році війна продовжується, і державі дуже складно виділяти кошти для громад, але ми, як ми бачимо, громади в цьому році отримали дуже гарні кошти.
Да.
Це майже, ну якщо так брати і аналізувати, це майже у всіх це кошти, той вільний залишок, який залишається в кожній громаді за рік, на який йде розвиток.
Серйозні кошти.
А це, виходить, додали їм ще один вільний залишок. Ну, крім Коломацької селищної ради, у них і того такого вільного залишку ніколи не буває.
Анатолій Сергійович, дякую вам за виділений час, за ці цифри, які ви обнародували. Я сподіваюся, що на місцях громади нададуть нам можливість їх опублікувати в газеті. І я, якщо ви будете не проти, а зараз всі дії ці треба з вами погоджувати, я був би дуже радий поспілкуватися з очільниками громад на місцях, Валки, Коломак, з усіма, і побалакати більш е, ретельно, по, детальніше по тому, куди що буде витрачатися.
Ну, детальніше.
Дай Бог вам здоров'я, тримаємося.
Звичайно, це було правильно. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! З вами була газета «Вісник Богодухівщини плюс Зоря». Я Мирошник Василь Савич. Все буде Україна!
До побачення.